Від усього колективу другого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти та від себе особисто щиро вітаю бойових побратимів з Днем Повітряних сил Збройних сил України. Великою честю для мене є те, що ви з нами пліч-опліч боролися і продовжуєте битись з окупантами на різних напрямках виконання бойових завдань батальйону. Усім вам бажаю сили, здоров'я, удачі та перемоги. Також схиляю голову перед усіма героями Повітряних сил Збройних сил України, яких з нами вже немає.
Від колективу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти хочу привітати побратимів, які не перший рік б'ються з нами пліч-опліч з професійним святом. Хочу побажати міцного здоров'я, наснаги, мужності та скорішої перемоги над російським агресором. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні побратими, від імені всього колективу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади морської піхоти, користуючись нагодою, бажаємо висловити щирі вітання з нагоди Дня повітряних сил. За час виконання завдань пліч-опліч наш з вами спільний колектив згуртував себе як брати. Щиро раді, що в такий складний час для нашої країни ви опинилися поряд з нами та проявили стійкість, мужність, рішучість задля досягнення спільної мети. Слава Україні! Слава морській піхоті! Слава повітряним силам!
Особовий склад вісімнадцятого окремого батальйону морської піхоти вітає побратимів з повітряних сил з їхнім професійним святом. Перш за все хочеться побажати міцного здоров'я, злагоди в родинах і, звичайно, перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановні побратими, е, зведена бригада повітряних сил. Вітаю вас з вашим професійним святом. Дякую вам за вашу працю. Разом з нами ви пройшли не один е, епізод даної війни. Наразі ви продовжуєте виконувати завдання з нами. Серед вас дуже багато відважних воїнів. Дякую вам за службу. Разом до перемоги.